Всім привіт! Друзі, вітаю вас на каналі Улюблені домашні страви. Сьогодні приготувала тортик до Дня закоханих і швиденько хочу поділитися з вами рецептом. В цьому рецепті дуже вдале поєднання бисквіт, желе і фрукт. Обов'язково приготуйте своїм коханим. Але на правах шеф-повара пробу я знімала перша. Спочатку готуємо бисквіт. Беремо чотири яйця, відділяємо білки від жовтків. Збиваємо білки і додаємо вісімдесят грам цукру. І по черзі додаємо жовтки. Ванільний цукор десять грам і борошно сто десять грам обов'язково пересіваємо через ситочку. Все добре змішуємо і виливаємо у форму, застелену пергаментом. У мене форма діаметром двадцять п'ять сантиметрів. І випікаємо приблизно двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Для приготування крему беремо п'ятнадцять грам желатину і заливаємо сто грам води, сто грам сметани, змішуємо із двісті грам вершками, я брала двадцять відсотків жирність. Збиваємо, додаємо цукру двісті грам і десять грам ванільного цукру. Ще для крему нам потрібен двісті грам кисломолочного сиру. В нього додаємо двадцять грам вершкового крему і збиваємо добре у блендері. До вершкового крему додаємо розігрітий желатин. Готовий охолонувший бисквіт розрізаємо навпіл.
Для формування торта я взяла форму більше на десять сантиметрів за попередню. Тобто вона тридцять п'ять сантиметрів. Дно обтягуємо харчовою плівкою. Для того, щоб тортик був сочніший, бисквіт я поливала сиропом з ананасів. А зверху вже виклала шматочки ананасів. Червоний виноград розділила пополам. Ви можете взяти, які фрукти у вас є. Цей тортик виходить смачний з усіма фруктами. Для зручності викладання крему його можна вилити у кондитерський мішечок. Другий корж теж змащуємо кремом і слідкуємо, щоб і бока були добре покриті кремом. Щоб желе добре захололо, залишаємо тортик на одну годину в холодильнику. Наступним готуємо желейний сироп. Для його приготування нам потрібно п'ятсот грамів води, двадцять грамів уже розтопленого желатину і сто п'ятдесят грамів цукру. І сюди ж вичавлюємо сік із четвертої частинки лимона.
Ну, от бачите,
А тепер на захолонувше желе викладаємо фрукти.
хто зна скільки кілометрів, а їй так виходить.
Я використала виноград, ананаси. І ще такий цікавий інгредієнт я використала лохину, шматочки лайма і для окраси кольору мандаринку.
Викладаємо торт на нижню частину форми. Фіксуємо форму і з боків заливаємо желейним сиропом. Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки і обов'язково підписатись на мій канал. І знову ставимо у холодильник. Вже через годину виливаємо весь сироп. І залишаємо у холоді щонайменше на п'ять годин. Викладаємо тортик на піднос. Всім смачного! Готуйте, хай вдається!